Вітаю, дорогі друзі! Дякую за перегляд даного відео, з вами Василь. Ціль сьогоднішнього уроку – проєктування системи сутностей. Під цією системою я розумію систему класів, ціль яких описати суб'єкти, з якими гравець може якось фізично взаємодіяти. Для початку я пропоную розглянути макет, який я створив. Базовим класом цієї системи в нас буде клас Entity. Його будуть розширювати два дочірніх класи – об'єкт та персонаж. До об'єктів будуть належати сутності, якими не буде керувати штучний інтелект. Туди можна віднести будь-які рослини, гірські породи, двері і тому подібне. Відповідно, клас персонаж буде навпаки підвладний штучному інтелекту. Представниками даного класу може бути будь-який персонаж в грі. Далі я пропоную розглянути принцип, за яким я буду розробляти дану систему. Я створю окремо один CS файл, в якому будуть стандартні методи update, fixedUpdate і так далі. Окремо я буду зберігати деякий список ігрових об'єктів, які будуть спадкоємцями класу Entity. При виклику методі update в CS файлі будуть викликатися відповідно методи update в кожному з ігрових об'єктів списку сутностей. З цим, я думаю, буде зрозуміло трошки далі. Далі пропоную розглянути наступне зображення. При наведенні миші на якийсь ігровий об'єкт буде з'являтися подібне вікно, в якому є зображення, є заголовок та короткий опис. Для того, щоб зробити подібну штуковину, я пропоную створити інтерфейс, який буде відповідати за вивід даної інформації. Давайте відкриємо Unity та додамо новий скрипт. Назвемо його IDescription. Також додамо новий клас Entity. Перезавантажуємо. Відкриваємо файл IDescription та видаляємо всі методи, які тут реалізовані. Аналогічно і спадкування. Клас ми переіменуємо на інтерфейс. Дивимося на зображення і ми бачимо тут іконку. Отже, додамо дану іконку до інтерфейсу. Це має бути об'єкт класу Texture 2D. Це буде властивість, тому допишемо ще аксесори get та set.
Також ми бачимо тут заголовок. Пропоную назвати це ім'ям. Це буде у нас тип string, name та деякий опис. Опис я пропоную назвати просто description. Просто скопіюємо для швидкості. Даний інтерфейс у нас вже готовий. Відкриємо клас Entity. Методи awake та start нам не потрібні. Спадкування від MonoBehaviour нам не потрібне. Клас у нас буде абстрактним. Відповідно, методи update, fixedUpdate та OnGUI я пропоную зробити захищеними та віртуальними. Protected Virtual Void Update. Аналогічним чином додамо ще цих два слова до решти методів. OnGUI я пропоную перейменувати на метод draw, а FixedUpdate на Physics, оскільки даний метод частіше всього використовується саме при фізиці. Далі нам потрібно посилання на ігровий об'єкт. Для початку зробимо його protected. GameObject, GameObject. І після цього реалізуємо інтерфейс IDescription. Для цього нам потрібна іконка. Давайте зробимо її приватною, нехай буде. Private Texture 2D Icon. Далі нам потрібно опис. Нехай він буде protected. Protected string description. Після цього реалізуємо інтерфейс. Відповідно, для властивості icon ми будемо повертати приватне зображення return icon. А в accessory set будемо задавати його значення. Дорівнює value. З іконками розібралися. Далі в нас йде опис. Visual Studio тут дуже погано Реалізовую ці автодоповнення. Так, тут аналогічним чином повертаємо опис, return description, і в accessory set задаємо опис. Description дорівнює value. Нам залишається розробити лише властивість name. В якості ім'я я пропоную додавати ім'я ігрового об'єкта. Тому тут в accessory get у нас буде повертатися GameObject name. І задаватись також відповідно GameObject name дорівнює value. Отже, даний інтерфейс ми вже реалізували. Ну що ж, зберігаємо даний файл. Думаю, на сьогодні вистачить. Всього найкращого. Зустрінемося в нових уроках.